Сьогодні ми маємо унікальну можливість побачити прем'єрний показ фільму, присвяченого нашому землякові лисичанину Глібу Лисицькому. Одразу після перегляду фільму Гліб вийде з нами на зв'язок, і ми зможемо трохи поспілкуватися з ним у прямому ефірі. А зараз у нас є унікальна можливість поспілкуватися з Глібом особисто.
Глібе, добрий день. Мабуть, ти знав. Ти знав?
Не бачу обличчя, але мені здається, що ви моя вчителька, наскільки я пам'ятаю.
До речі, я тебе пам'ятаю такого, якось тебе показували, такого шкідливого. Ти сидів на другій парті, я викладала щось, а ти не хотів слухати, кажеш, в мене своя книжка. Але я казала, я кожним учнем, який читає, я пишаюся. Отже, Глібе, я сьогодні слухала цей фільм, я плакала і пригадувала, що ось такі живі діти, вони просто справді, вони надихають, розумієш? А у вас зараз, я думаю, вже пішла реабілітація, ви посміхаєтесь, ви читаєте, Глібе.
А вже ж, а вже ж, ні на хвилину не переставав. Я дуже радий вас бачити. Дякую вам велике за те, що зробили свій вклад у моєму житті.
Боже, який...
Я хочу подякувати за захист мого рідного місця Кремінна. Дуже приємно і зворушливо. Дякую вам. Велике дякую.
Дякую вам величезне. Дякую вам. Хочу подякувати всім, хто прийшов подивитися цей фільм про мене. Мені дуже приємно, насправді, то я не очікував нічого подібного.
Як тільки ми дізналися, що буде така прем'єра, у нас тут є гуртожиток нашої Лисичанської громади в місті Києві, ми одразу, нам спало на думку запросити вас побачити реально живого героя, як наші діти сказали зараз в коридорі. Ми, до речі, не хотіли запрошувати дітей, ну, тому що фільм, можливо, трішечки важкуватий для них, але діти, от ми хочемо побачити. Тому ми пам'ятаємо, що ви у нас є, і ми дуже цінуємо все, що ви для нас зробили. Миру вашій родині, обов'язково перемоги. Ми обов'язково будемо влаштовувати такі зустрічі. Дуже приємно, що ви погодились і приєднались на неї.
Дякую вам величезне.
І ми вам дякуємо.
Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. І не забувайте, що тільки разом ми сильні, ми єдині. Дякую.